А Ісус апелює до розуму людини, до серця і ось до того, що сокровенне, до сумління. І каже, хто з вас без гріха? Можете кидати камінь, але той, хто без гріха. Це велика мудрість Божа. Напевно, ні Сократ, тогочасний грецький мудрець, ні будь-хто, напевно, би не додумався до такої глибини, щоб зупинити цих людей. Бо розлючений натовп, натовп, який каже, закон понад усе. Книга Второзаконня так каже, книга Левіт каже, багато-багато Біблія, можна зіслатися на цитати зі Святого Письма. Сьогодні багато є таких віруючих людей, які нам будуть щось в Біблії показувати і казати, от тут написано, тут крапка, тут кома, тут риска, тут. І не в двох, здається, мінімум місцях в книзі Виходу і Левіт було написано, що за перелюбство є кара каменування. Навіть так, як Йосип був заручений з Марією, то там так само ця кара грозила. А Ісус поставив таке питання. Він звернувся до сумління людей. І якось так сталося дивно, що це сумління пробудилося, і в нікого не піднялася рука взяти цей камінь і кинути в цю жінку. Ісус писав по піску. Ісус сказав такі, напевно, ці слова для цієї жінки не знаю, як звучали. Вони, можливо, відлунювали ціле життя в її вухах і в її пам'яті. Відлунювали багато-багато разів. Ніхто тебе не осудив, жінко, і я тебе не осуджую. Але поставмо собі питання, чи Ісус хотів, щоб ця жінка далі продовжувала таке життя? Вона, дізнавши цього безмірності, цього милосердя, напевно, вже і не хотіла такого життя. Бо милосердя, справжнє пережите милосердя, воно людину неначе зціляє і оздоровляє. Воно якраз заставляє більше не грішити. Так було з Закхеєм, так можна перерахувати багато-багато таких постатей, бо милосердя, воно має ту велику здатність людину зціляти і змінювати її життя. Тому не можна собі подумати, що Ісус толерує гріх чи беззаконне життя людини, але дуже її хоче зрозуміти і, не засуджуючи, помогти їй стати на праведну дорогу. Не засуджуючи, але підтримуючи її.
Тому перше прохання – і прости нам провини наші. Дозволь нам, Господи, пережити той момент Твого зцілення. Це таїнство сповіді, це найвищий цей момент лікування людини, зцілення, оздоровлення, діткнення Божою рукою. Але, напевно, для нас буде найбільша помилка, якби люди сприйняли сповідь так, як миття рук, якби ми сприйняли. Бо руки забруднити треба. Жінка готує їжу, месить тісто, чоловік працює по господарству, ми прибираємо. Ми не можемо не забруднити рук, йдемо і їх миємо. І не боїмося їх знову забруднити, бо є вода, слава Богу, є мило. Ми їх помиємо. Але у сповіді не так. В сповіді прощення – це великий Божий дарунок для людини. Це якесь таке особливе зрозуміння людини. Це вчутися в її ситуацію, неначе я знаю, як склався цей ланцюжок, який тебе штовхнув на таку грішну дорогу. Цілий ланцюжок від дитинства, від страхів, від бажань, від пристрастей. На будь-яку іншу дорогу штовхає людину цілий-цілий ланцюжок різних-різних почуттів, дій. Навіть запитатися людину, чому вона не доживає алкоголем. Бо я себе зле чую. Я хочу покращити свої відчуття, але помилка в тому, що не покращується відчуття. Тільки на якийсь момент, а потім ще гірше. І так кожний гріх якийсь, будь любий. Ті, що мають великі будинки, розкоші, займаються корупцією, обкрадають державу. О, я як то все буду мати, буду дуже щасливий. І, напевно, ця людина не зрозуміла, і, можливо, ніхто їй не сказав, і, можливо, в глибині серця вона не зрозуміла, що щастя в чомусь іншому, в стосунках, в спілкуванні, в сім'ї, в дітях, в природі. А для віруючої людини в Бозі, в зустрічі з Ним, в надії на вічне життя, а не в тому, що є зовні. Але ця людина має таке переконання, що тільки то, що я буду мати, зробить мене щасливим. Тому є цілий ланцюжок, який може людину до такого стану допроваджувати. Ісус вміє міняти людські серця. І Він помер на хресті і проляв свою кров за нас, щоб подарувати нам прощення. І ми кажемо, і прости нам провини наші. Але ось друга частина, перша так само не аж така надто легка.
Бо прийняти насправді прощення – це велике. Скільки разів мені люди говорили, що так я посповідався, так, неначе розумом віру, що Бог мені гріхи простив, але я собі простити не можу. Парадокс. Бог простив, а я простити собі не можу. І людина себе мучить і не приймає цього прощення. Бо вона каже, як я міг, могла таке зробити, мені соромно. Можливо, цей сором її зупиняє перед цим прощенням. Що скажуть про мене другі, якщо це публічний, якийсь такий прилюдний, суспільний, соціальний гріх. Але це прохання і ми будемо прощати. Ми деколи боїмося цього слова, особливо зараз в час війни, коли стільки нам зробили зла, ми можемо боятися слова «я мушу простити». Спокійно, не кажімо собі так «мушу». Зрозуміємо, що прощення – це процес, це час. Дуже важливим розрізнити прощення і примирення. Дуже важливим подумати, коли йде насилля, коли робиться кривда. Чи це вже час для прощення, чи ще ні. Бо коли людина зазнає кривди, ну вона ще в тому болю. Кривда, образа, зневага, приниження, вбивство, насилля, поранення, воно завдає страшного болю, фізичного і душевного. Тому простити не означає в один момент позбутися болю, бо це неможливо. Простити – це якийсь процес. Коли вже кривда закінчилася, коли насилля закінчилося. І простити може кожна людина, а примиритися. Примиритися ми не можемо, якщо друга сторона не хоче. Примирення – це вже залежить від двох людей, від двох сторін, конфліктуючих, як би ми сказали. На примирення потрібна згода, бажання другої сторони. Якщо друга сторона не просить нас пробачення, якщо друга сторона не кається, не визнає зло злом, злочин злочином, оправдовує себе, тоді примирення неможливе. Деколи перед тим, як простити, важливим так само постояти за себе, за правду, за справедливість, за свою гідність. Таке дуже виходити буде в нас, українців, таке дуже буде виходити питання на поверхню «моя гідність». Ми назвали Майдан Революцією гідності.
Я людина, я дочка або син Божий, я дитина Божа. Зі мною треба рахуватися. Приниження не дасть користі ні тобі, ні мені. Тому виходить ось таке питання гідності людини. Василія Величковського, який став покровителем цих днів духовної віднови, якого сьогодні ми будемо молитися за зцілення через його посередництво і заступництво, якого мощі ми тут бачимо і бачимо цю фотографію. Василія Величковського був такий випадок, що коли їх привезли в тюрму, їх поклали спати, і люди якось між собою гуртувалися. А він описує, що він стояв сам. І якісь хлопці молоді кажуть, ти сам лягай з нами, бо то не спали кожен на окремому ліжку. Це були якісь нари, тяжко навіть собі уявити, щось застелене, коци якісь і якісь там, хто знає які, напевно, якісь покриття, покривала якісь там, хто знає які, так? І коли Василій Величковський каже, що він, коли він заснув, а всі заснули дуже міцним сном, почув, що хтось з нього знімає взуття. Це виявилися такі бандити тюремні, які вже навіть людей, які вже були в в'язниці, обкрадали. Якщо з тебе зняли взуття, тобі ніхто не дасть взуття. Ти мусиш або щось з чогось зробити собі взуття і ходити. І Василій Величковський розбудив якось ще щось сказав тим, хто його прийняв, хто з ним лежав. І тоді вони дали таку міцну відсіч тим бандитам, і вони не забрали цього взуття, і вони їх, здається, били, бо інакше неможливо було оборонитися. Так обороняється наша земля за нашу гідність. Тому перше, ніж простити, деколи треба і оборонятися, і захищатися. І людина має право йти до суду і домагатися справедливості, і боротися за справедливість. Але є і момент прощення. Прощення – це настільки широко і настільки різноманітно, бо можна мати якусь образу на своїх батьків. Наприклад, одна дівчина каже, я так хотіла, так чекала, що коли тато прийде з роботи, що він щось мене запитає, як в школі, приділить мені час, візьме мене на коліна, що так як я бачила, як друзі мої ходили десь з батьком, так і я піду десь з батьком. Але, на превеликий жаль, тато майже завжди повертався з роботи п'яний і ніколи не мав для мене часу. Або дуже мало мав цього часу.
І це є образа. Вона ніби слушна, але носити її і оправдовувати своє життя, свої якісь невдачі, так само, певно, не вихід. Подумаймо самі. І тоді, коли ми хочемо звільнитися від образи, щоб постійно про цю образу не думати, щоб вона нас не роз'ятрювала, щоб вона нас як міль, як якась іржа, як якийсь грибок, як є в хаті чи десь, не їла нас, не з'їдала зсередини, то ми тоді рекомендую таку невеличку вправу. Не знаю, може вона вам не підійде, може підійде, може ви не маєте таких образ, то сьогодні час, щоб дякувати Богу, що таких образ немає. Признамся вам по щирості, наприклад, не маю такої людини, колись був якийсь період, але зараз не маю такої людини чи групи людей, якщо не вважати наших ворогів, на які би була якась образа. Якось так складалося життя, що ніхто такої кривди не заподіяв, то час подякувати Богові. Але якби хтось мав якусь образу, каже, що треба помолитися Царю Небесному. Напевно, бажано не в телефоні, але взяти ручку і папір. І написати помаленько, поступово написати листа до групи кривдників чи до одного кривдника і виразити цю свою біль, яка в нас є. Бо непрощення – це зовсім не зла воля людини, от я не хочу простити. Мене болить і я не можу простити. Мені прикро, мені гірко, мені боляче, я не можу простити. І тоді людина може написати цього листа помаленьку, спокійно. Та як ця дівчина могла би написати до тата: «Тату, як я чекала, як мені це було тоді потрібно, бо я була мала і невпевнена. Як мені хотілося тебе. І як мені сумно, що цього не було або було так мало». І людина помаленьку цю свою біль якраз виражає на папір, пише. Не спішиться. Проходить якийсь час, вона молиться своїми словами, чи молиться Царю Небесний, читає, може щось допише, може щось викреслить. Не те, що ми тішилися біллю, але ми вже не постійно думаємо про того кривдника, але відводимо собі якийсь період часу, вечір чи ранком. Може, перед сном не найкращий час. І цю біль ми викидаємо на папір.
І коли ми так прочитаємо через декілька днів другий раз, третій, може п'ятий, скільки буде потрібно, ми, як віруючі люди, просимо, щоб Бог подарував нам ось цей дар прощення для цієї людини. Що ми поступово, поступово звільнялися, що так як після операції біль дуже великий, а потім менший, менший, рана гоїться, потім нам знімають шви, потім ми вже можемо, якщо там нога чи щось вставати, ходити. Але ніхто не скаже, після операції бери і бігай. Бо це неможливо. Так само ніхто не може сказати після якоїсь великої образи і кривди бери і бігай, бери і не відчувай болю. Тому це такий час. Цього листа не відсилаємо кривднику, чи кривдниці, чи будь-до кого ми його пишемо. Бо якби це, наприклад, батько був хворий, якщо ми вже цього прикладу тримаємося, і ця дівчина, це батькові на смертельному ліжку, чи важко хворому, прочитала цей лист. Не знати, чи це би батькові помогло. Може, він вже і сам зрозумів свою помилку і вже дуже-дуже багато думає. Тому не є потреба комусь ще раз допекти. Наше християнське милосердя таке велике, що воно дозволяє і заохочує нас бути і милосердним до тих, хто нас скривдив. Але прощення залежить від нас через якийсь час, через молитву, через, може, таку вправу, якщо вона би комусь підійшла і хтось мав такі потреби. Через різний спосіб Бог лікує наші рани. І прощення можливе, бо це залежить від нас. Примирення – це вже друга. Хтось сказав таку фразу, що з яєчниці неможливо вже зробити яйця. Тому примирення не все можливе. Не все воно буде на однаковому рівні, на такому, як було. Бо вже цій людині або немає довіри, або ще щось. Примирення – це вже наступний момент, але він дуже багато залежить від другої людини, яка нас образила. Наприклад, Василій Величковський, він, як його били, кривдили, за ніщо засудили, за ніщо звинувачили, приписували йому вирок. Як він ставився до цих людей? Але це не тільки було колись. Сьогодні вже владика згадував на хресній дорозі два священники, Іван Левицький і Богдан Гелета, редемптористи, наші співбрати. Не знати, що з ними. Їх так само катують, мучать і б'ють. Що діється в їхньому серці? Як ставитися до такої невимовної жорстокості? Немає відповіді на ці питання.
Так само і ми, брати і сестри, відвага, коли ми йде мова про цю тему прощення, то так само відвага, коли ми чуємося винні, признати: я людина. Якийсь той, як ми говорили на початку, ланцюжок так само склався, що я чи був в такому стані, чи щось боявся, чи чогось хотів, і я комусь завдав прикрість. Я так само можу підійти і попросити пробачення. Це не приниження, це навпаки великодушність людини. Це її відвага признатися до своїх помилок і своїх гріхів і попросити пробачення. І це так само в цій сьогоднішній нашій темі є вплетено. Дізнати милосердя, відчути, який добрий Бог. Хоча б ось ця розповідь про цю жінку-грішницю. Є в Євангелії ще така дуже сильна притча, що пан простив своєму слузі дуже-дуже великий борг, але коли прийшлося до співслуги, якому він позичив чуть-чуть щось там, він його почав душити і казати: віддай мені негайно. Це так само притча, яку варто згадати при наших сьогоднішніх роздумах. І маючи на меті велике милосердя Бога, дай Бог нам всім відваги за молитвами Богородиці, Величковського, наших покровителів, дай нам Бог всім відваги стати на дорогу прощення. Скільки вона буде тривала, не знати, але позбутися, якщо такий біль є в глибині серця. Дай нам Бог відваги просити про пробачення. Але найбільше хочу бажати всім нам, щоб Бог дозволяв нам відчути безмір Його милосердя. Але не надуживати цим милосердям, бо одна із заповідей каже: надмірна надія на Боже милосердя. Розуміти, що Бог дарує нам прощення з великою любов'ю і з великим розумінням, але не толерує такої поведінки, яка нищить нас і оточуючих, бо вона є пагубна для нас і не несе нам щастя. Але Його милосердя безкінечне. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо щиро за <clears throat> літургію, за слово отцю Петру. <clears throat> І зараз будемо мати молитву на зцілення. Блаженний владика Василій Величковський, він є теж покровителем. Знаєте кого чи ні? Ми маємо дуже багато <clears throat> різних покровителів. І, наприклад, серед новомучеників, наших українських мучеників часів комунізму, так? Наприклад, хто є покровителем мирян?
Знаєте, серед новомучеників є дяк Володимир Прийма, мученик, і він є покровителем усіх мирян. А блаженний Василій є покровителем всіх ув'язнених. Теж про це нам треба пам'ятати. І сьогодні, коли ми зараз будемо молитися за зцілення, то думаємо не лише про наше особисте зцілення, правда? Ми хворіємо, точно.